Хотілося б нагадати, що сьогодні все ж таки концерт не просто концерт Андрія Лободи, а благодійний концерт. Що це за благодійність і для чого це? Я хотів би попросити зараз невеличкий слайд-проект. У Запоріжжі є такий благодійний фонд, який має назву «Щаслива дитина». З першого, будь ласка. Який започаткував проект під назвою «Щасливий автобус». Що це за проект і для чого він потрібен? Будь ласка, ну, наступний слайд. Це дипломи, якими не так давно одарували фонд, щоб ви розуміли, що це не якісь там шахраї. Це серйозні люди, які більше 10 років вже займаються благодійністю. Вони допомагають дітям, причому різним, дітям-інвалідам. Вони допомагають дітям з інтернатів, сиротам. Ось, і зараз вони започаткували проект під назвою «Щасливий автобус». Суть цього проекту в тому, що у нас є велика кількість народу, молодого народу, гарного народу, але вони позбавлені можливості побачити цей світ. І для того, щоб вони це зробили, щоб вони могли перетинатись не тільки ось так от на руках своїх батьків, вони хочуть купувати один великий автобус. Отакий звичайний український автобус під назвою «Богдан». Або мінівен, або ще якийсь з автобусів для того, щоб діти, які мають інвалідність, могли пересуватись по Запорізькій області, могли бачити її. І тому я думаю, що кожна людина, яка сьогодні купувала квиток, я хочу, щоб вона знала, що частина цих грошей піде на реалізацію цього проєкту, тому ви долучились до цього, і вам велике дякую за це. До того ж, я хотів запросити сюди людину, яка вже кілька років співпрацьовує з фондом «Щаслива дитина». Це гарні люди. Поаплодуйте їм, будь ласка. Галочка, я тобі даю цей мікрофончик.
Це насправді не я особисто співпрацюю, це організація Ukraine Charity, тут також Таня є ще представник нашої організації. Я думаю, представляти нас багато не потрібно, тому що тут є дуже багато наших друзів, яких я знаю особисто, які вже допомагали, допомагають і будуть допомагати і фінансово, і вони є ініціаторами багатьох проєктів також. Але буквально декілька слів для тих, хто ще не знає про нас. Ми були засновані в 2007 році.
Ми всі працюємо тільки на волонтерських засадах. І ми зареєстровані з Charity Commission, у нас є свій Charity Commission номер, це означає, що ми мусимо звітувати кожного року. І ви знаєте, що тут система вся є прозора, не так, як в Україні, деякі благодійні організації працюють. А з 2007 року вже зібрано більше 120 тисяч фунтів. І зібрано це за рахунок маленьких пожертв від таких людей, як ми, як ви. Тобто йдеться мова про маленькі суми грошей, про 10-20 фунтів і не більше. І яким способом це збирається? Дуже багато людей бігли марафони. Минулого року хлопці приїхали автостопом з Києва і назад в Київ. Декілька років тому також хлопець сходив на гру Ельбрус. А часто організовуються навіть в цьому клубі благодійні концерти, різні вечірки, і таким способом маленькими пожертвами збираються ці кошти. Тобто вже більше 30 проєктів було реалізовано, і вони вже завершені в різних регіонах України. І найбільший наш проєкт з 2011 року в селі Калинівка Запорізької області, яким займається благодійна організація «Щаслива дитина», про яку Андрій вам тільки що розказав. Там мешкає більше 120 дітей, які є інвалідами. Дуже багато з них немає навіть рук, ніг. Дуже багато з них хворіє хворобою ДЦП. В 2012 році для BBC 4 було знято документальний фільм про цей будинок. І тому він набрав, в принципі, широкої популярності, тому нам вдалося зібрати досить велику суму грошей. У 2011 році ми пожертвували 3,5 тисячі фунтів для будівництва першого будинку, тому що всі діти, всі 120 дітей жили в одному великому будинку приміщенні, але їм було надзвичайно важко пересуватися. Тобто побутових умов там не було ніяких. От, і ми допомогли їм побудувати перший будинок, а цей другий будинок з 2012 року, от він будується, будується, ви зараз будете бачити просто процес його будівництва. От, це на протязі останніх 2 років, як цей будинок, в якому він був вигляді, в якому він вже є на сьогоднішній день. Тобто будівництво вже завершено, відкриття будинку буде в квітні. Точна дата ще не названа, але це станеться буквально за декілька тижнів. І на другий будинок вже переведено 15 тисяч 851 фунт. І я хочу подякувати від Ukraine Charity кожному з вас, кожному з нас, тому що це філософія нашої організації. Оці маленькі вклади, маленькі пожертвування 5-10 фунтів принесли такий результат. Це, звичайно, зайняло нам 3 роки, але це не є мала сума, і будинок вже побудований. В ньому будуть жити тільки дівчатка, тому що в першому будинку, який ми побудували в 11-му році, там тільки хлопчики живуть, і, звичайно, їм буде набагато комфортніше, і вони будуть мати, напевно, хоча б в побутовому значенні краще життя, ніж вони його мають зараз, на що вони, я думаю, дуже заслуговують. От, і я дуже-дуже, ми дуже вам всім вдячні і кожному, хто вже долучився до цього.